З вчорашнього дня нас залишилося копченості, навіть шматочок шашлика, є таке сире м'яско свиняче. І що ми приготуємо на обід а-ля солянку, тому що в нас немає оливок. Ну, буде без них. Зараз покажу свій варіант, як я готую, а ви якщо згадаєте, то приготуйте собі ще краще навіть. Поїхали готувати. Так, засмажка, цибуля, морква. До засмажки додаємо м'ясо, яке я нарізала. Тут копченості та трішки шашличка. В чисту водичку додаємо картопельку. Сюди ж додаю наше м'яско, яке я проварила перед цим. До засмажки кубиком нарізані квашені огірочки. Ой, щось тут у мені не дорі. А, ні, все нормально. Соус томатний, томатну пасту. Ну, я додаю сьогодні ось такий соус, тому що в мене не знайшов. Так, засмажка готова. Бачите, яка вона. Залишаємо її і чекаємо, поки довариться картопля. Картопля зварилась і додаємо всю нашу засмажку. І ще сюди додаємо розсол з огірків. Солим перчим по смаку. Тепер вимикаємо вогонь і залишаємо, щоб настоялось десь півгодини. Подаємо соляночку. Так. Сметанка, зелень. Любить, я люблю такий кусочок лимончика. Красота. Приготували дуже швидко і кличу всіх до обіду.